Ой, як летять, летять роки, їх не спинити навпаки, уже не вернеться весна, така цвітуча й запашна. Ой, як
Увесь свій життєвий шлях пісняр Іван Грошко зі Звиняча присвятив музиці. Ще з раннього дитинства в нього проявився хист до цього напрямку. Перші мелодії Іван відтворював на звичайному кухонному посуді. Таке захоплення сина помітили батьки, які спершу подарували гармоніку, а згодом баян. Відтоді музика є невід'ємною частиною життя Івана. Він грає, співає та пише пісні.
коли <clears throat> почалась війна, я тут були горіхи на пеньки, там холод, я кожного вечора о 8 годині грав патріотичні пісні за Україну, хлопці підемо, батько наш Бандера. Це всі я цілий час грав. Так десь годину часу, поки пальці вже не затерпнуть. Дивися, чи ти що там не ляпнув, бо ті музики, я ті бадяки брав від курей.
Іван Грошко розповідає, під час Великої війни, коли щоденні новини приносили тривожні звістки, односельців та знайомих героїв привозили на щиті або оголошували зниклими безвісти, у нього народилася патріотична пісня під назвою «Моє рідне село».
Сусідстві були діти, 92 дітка. Моє рідне село від серету лягло, де в полях могилки полягли козаки, де стояв монастир, залишився пустир.
Окрім цієї композиції, музикант створив ще одну, на яку надихнули його жителі села. Він вирішив присвятити пісню швидкоплинності часу, оскільки минають роки та змінюється покоління людей.
Прийдуть лиш спогади у снах про свій нелегкий довгий шлях. Засипле снігом все зима, а вороття уже нема.
Більше про творчість пісняра Івана Грошка зі Звиняча Білобожницької громади дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків уже наступного тижня.